Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Це вечір, шоста година. Ось так виглядає мій фундуковий сад, посаджений весною двадцять другого року. Ось такі є саджанці, є різні. Ось ми бачимо ось такий маленький, ось такий приріст. Його, він був тут підрізаний, ось це видно ось тут. І ось тут була друга гілочка, скажімо. А такий вже виріс. Кілька викидів таких, ось такий горішок. Ось можна побачити. Сигналка вже є. Ось. Тут такий другий. Десь приблизно ось тут був зріз. Ось тут зріз був. Це невеличкий. А ось такий вже пагін. Виріс, ну, майже метр, метр, напевно. Тут горішка немає. Але бачимо, саджанець доволі здоровий, вже ростуть. Тут відростки, їх треба ламати. Також. Ну і так можна пройтися. Можна пройтися по інших. Ну, щось тут під'їдає його. Ось такі прирости, досить непогані. Ось така крона. Щось такого. Ось тут такий його вигляд. Горішків не бачу. Тут немає, але доволі непогано він росте. Червонолистий слабенький, він з самого початку був маленький куплений. Ось там більший. Зразу видно, що там більший він. А тут такий. Ось. В такому стані досить непогано формується деревом. Горішків на всіх немає. Є на деяких вже сигналки. Тут нема. Ось. Також не бачу. Ось тут бачу, є якісь горішки. Є ось такий. Ось один. І ось ось якісь маленькі. Ось тут є. Ось тут такі горішки, дивіться, які файні, потужні. Це є один, а це є другий. Закладки його третій. Шість горішків. На такому маленькому саджанцю. Отут гарний саджанець.
Горішків я не бачу. Ні, горішків тут немає. Ось тут є отакий саджанець. Ось так він виглядає. І ось тут горішки є. Вже є. Минулої весною посаджені. Весною садити доволі недобре. Краще садити осінню. Ось тут теж є горішок. Дивіться, який потужний горішок. Один, правда? Може і більше є. Навіть на червоному листі я десь червонолистому теж бачив. Деякі я зривав. Ось такий розвиток. А ой, є. Ось є червонолистий. Ось такий горішок. Ось тут. Ось навіть такий кущ. Таке дерево невеличке. Ну, а ось такий горіх. Ось такий горішок. Тобто, в принципі, щось буде. Будемо мати можливість попробувати в цьому році. Це є каталонський і варшавський червонолистий. Ось тут видно, що горішок є. Ось тут також, ось такі горішки. Красиві. В минулому році вони недобре розвивалися, тому що треба було поливати, я не поливав. Ну і там також дуже гарно розвивається. Тут слабше, напевно, я досаджу. Ось що, що характерно є, бачите, зламалася гілочка. Чому вона зламалася? Тому що тут пташка сіла була. Ось таке. Ну, таке буває. Тут є двадцять е, арів, скажімо, двадцять соток. На цьому, на цій території треба покосити вже буде. І ось так розвиваються горішки. Десь ліпше, десь краще. Ось отакий кущ росте. На другий рік він вже дасть. Якщо все буде добре, тобто ми вже з нього будемо споживати горішки. Ось тут дуже гарно видно. Ось такий кущик. Дивіться, який горішок кидається в очі. Чотири, плюска чотири з них. Тут один. Ну, в принципі, гарні. Я задоволений. Ось. Ось таке. Ось червонолистий. Не знаю, чи на ньому, напевно, нічого немає. Ні. На ньому немає горішка, не бачу. Ось. Ну і тут такі кущі. Я задоволений приростами. І знову ось тут теж бачимо. Є, є горішки. Такі менші. І ось тут теж малесенькі якісь. Можливо, вони будуть пусті. Це мій перший досвід у такій справі.
Вчимося, робимо багато помилок, але щось працюємо. Ось отаке. Щось такого. Всім па-па.